Вітаємо вас, шановні телеглядачі, ви дивитесь «Актуально». І сьогодні ми завітали в гості до Бориспільського міського голови Федорчука Анатолія Соловйовича. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Анатолій Соловйович, минулого тижня ви брали участь у сьомому муніципальному форумі міських голів у місті Іллічівськ. Скажіть, будь ласка, які питання розглядалися на цьому форумі?
Цей форум щорічний, він вже по рахунку сьомий, гарне таке число, сьомий муніципальний форум міських голів. На ньому було присутньо більше ніж триста міських голів з усієї України. Цей форум проходив за участю адміністрації президента, Кабінету міністрів України. На ньому розглядалися самі найболючіші питання, які сьогодні нас хвилюють. Це тарифи в комунальній сфері, це транспортний збір, тому що сьогодні, ви знаєте, один із таких джерел надходження місцевого, до місцевого бюджету це був транспортний збір. Його сьогодні від нас забрали, і у нас і так дороги в жахливому стані, а тепер вони невідомо, коли ми їх будемо робити. Тобто це друге таке питання. Ну і, звичайно, формування бюджету, вилучення бюджет, бюджету з міст донорів, ну і ряд інших питань земельного характеру, містобудівної документації. Тобто все те, що основ, становить основу життєдіяльності органів місцевого самоврядування.
Наскільки нам відомо, за підсумками форуму мери міст України домовляються восени зустрітись з президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. Які питання ви будете піднімати на цій зустрічі?
Ну, ви знаєте, перед е, зібранням у місті Іллічівську е, президент Асоціації міст України Куліченко Іван Іванович, це міський голова міста Дніпропетровська, зустрічався із президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, де обговорювалися ці актуальні питання. І була запропонована президентом така, не, не то що умова, а така пропозиція надійшла, щоб ми зустрілися в місту Іллічівську, обговорили всі ці питання, значить, найболючіші питання, значить, зробили по них аналітику, і у вересні цього року, значить, приблизно це, мабуть, буде правління Асоціації міст України, до якого я також входжу, тобто це буде менш таке розширене коло міських голів, де відбудеться зустріч з президентом України, тому що саме від цієї зустрічі і буде залежати оперативне і ефективне вирішення цих проблем.
Так, питання у нас.
Хоча, хоча я вам хочу сказати, що був е, заступник голови адміністрації президента Скубашевський е, Станіслав Валер'янович, якому, в принципі, всі ці питання, якби ми вже окреслили, він перед нами виступав, і якби він вже ознайомлений, він сказав, що, значить, по закінченню цього форуму він обов'язково доповість президенту, от, але ми вже як <clears throat> більш таку аналітику е, викладемо у вересні цього року.
Анатолій Соловійович, нам відомо, що місто Іллічівськ дуже розвинене. Скажіть, будь ласка, що може Бориспільська міська влада запозичити з їх досвіду?
Ну, ви знаєте, в більшості випадків ті міста, куди я їздив, так, ну, в основному так виходить, що це більше міста, обласні центри, то є багато чому повчитися. Ну, чим цікаво місто Іллічівськ, воно чимось споріднене з містом Борисполем, тому що там величезний морський порт, в нас аеропорт, от в цьому вже ми споріднені друге. Там сімдесят одна тисяча жителів проживає, в нас шістдесят тисяч, <clears throat> тому в цьому більш-менш ми якби однакові. По території місто Іллічівськ трошечки менше, але е, чому саме місто Іллічівськ мені дуже сподобалося. І це є приклад того, як потрібно правильно господарювати, ефективно управляти містом. Е, ну, мабуть, із-за того ще, що плюс міський голова там вже дуже тривалий час е, знаходиться при владі. В той час, коли попередня влада до мене плакалися, що в нас немає грошей, що в нас забираються, земля просто розбазарювалася наліво-направо, з цього громада нічого не мала. От, і коли я прийшов у дві тисячі шостому році, то фактично вся земля була роздана вже. Тобто щось мати якісь дивіденди для громади було дуже складно. В місто Іллічівську поступили трошечки інакше. Там була розроблена стратегія розвитку міста, те, чого в нас не було. Значить, розбудова міста, генеральний план побудови цього міста. Тому в результаті за шістнадцять чи вісімнадцять років там мером, значить, Хмельнюк Валерій Якович, їм вдалося досягти сьогодні, ну, як на мене, дуже прекрасних результатів. Не дивлячись на те, що за підсумками дві тисячі десятого року, за рейтинговим оцінюванням Кабінету міністрів, ми ввійшли в трійку кращих міст України. На першому місці було Іллічівськ, на другому Комсомольськ, на третьому місто Бориспіль. Але, якщо чесно, відверто сказати, то нам ще дуже і дуже далеко до міста Іллічівська в плані благоустрою, в плані е, інфраструктури, в плані озеленення міста. Тобто це є сьогодні дійсно європейське містечко.
Зараз планується виїзд Бориспільської делегації до міста Іллічівськ, зокрема з представниками комунальних служб. Скажіть, будь ласка, яка конкретна мета цієї поїздки?
Так, ми десь маємо намір через днів десять, через дві неділі поїхати до Іллічівська. Я е, домовився з міським головою міста Іллічівська, що така делегація прибуде. В першу чергу це поїдуть керівники комунальних служб. Значить, оскільки е, там набагато кращі результати є в комунальній сфері, ніж у нас, я все-таки хотів би якби повчитися, е, що в них є таке, щоб ми могли би запозичити для себе.
От. Ну і те ж саме благоустрій, ті ж самі, як у них дитячі майданчики робляться, так само, як у них пайова участь, у нас вона є, але все-таки, можливо, щось є тонкощі, яких ми не знаємо, бо, наприклад, ми до яких ще поки що в результаті практичних дій не дійшли. От, то е, міський голова сказав, що він дуже охоче поділиться з нами своїми успіхами, досягненнями. От, я не хочу сказати, що там все ідеально, ні, але міський голова виступав, говорив, що вони вже досягли того, що, наприклад, у них бабуся, яка живе в комунальній квартирі, за, каже, останні гроші купляє квіти, значить, щоб посадити їх біля свого будинку. Тобто в них вже рівень свідомості дійшов до такого, що в, в під'їздах у них застелені коврові доріжки. От я просто хочу подивитися, у мене було дуже мало часу на це, щоб подивитися. Я хочу це подивитися на власні очі, і як їм це вдалося. Як їм вдалося те, що у них більше тисячі троянд, і причому вони в самих людних місцях, їх ніхто не зрізає, абсолютно не, не нищить. Ми от зараз на Книжовому меморіальному комплексі висіяли газон, да, зробили. Я вчора просто поразився, як можна було так по-дикому, по-варварському, бачачи, що після дощу не можна ходити там по ньому, і буквально на глибині двадцять сантиметрів отак от машинами поїхали, люди велосипедами їздуть, їдуть. Ну, просто боляче на це все дивитися, тому що це є наші гроші, наші громади, люди цього не усвідомлюють. Вони думають, що це у влади міської гроші. Ні, це гроші всієї територіальної нашої громади. Від того, як ми їх будемо ефективно використовувати, залежить від того, як ми завтра будемо жити. Так от, місту Іллічівську в цьому плані, за словами міського голови, вже вдалося багато чого досягти в цьому напрямку. Так, ну і я е, привіз із міста Іллічівська прекрасний фільм про місто Іллічівськ. Так? Я дуже хочу, щоб наша телерадіостудія «Бориспіль» показала його нашим жителям, от, щоб ми подивилися, що в принципі Європа створюється поруч з нами. І дуже багато залежить це як від міської влади, так і від позицій самих мешканців. Якщо ми любимо своє місто, якщо ми поважаємо один одного, то ми все зробимо для того, щоб наше місто, місто Бориспіль, було сьогодні кращим містом не тільки України. От я думаю, що я оптимістично настроєна людина, що в нас так і буде.
Ну що ж, дякуємо вам за такі гарні відповіді. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, ви дивились «Актуально». До зустрічі за тиждень.